Всім привіт, це канал Prikolist and seryozny. Це виходить П С. Блог вийде сьогодні пізніше. Це П С буде коротким. Ті з П С вийшли з запізненням. Тому хочу розказати, що в мене діється взагалі за кадрами зараз. Для начала покажу місце, так сказати, зйомки. По-моєму, офігенні місця, слухайте. Хочу, значить, розказати про те, що як я живу, якщо комусь цікаво. Значить так. Е, живу прекрасно, робота є. Є одне мале, мале і в то же время дуже велике але. Немає, слухайте. Ну, з фінансами дуже трудно зараз. Тому, якщо хтось хоче допомогти, там знизу я оставлю, якщо треба, реквізити, і допоможете каналу. Е, значить, працюю там, де казав, все-таки експеримент удався. Наполовину працюю. Але є, е, є такі трошки, знаєте, але з тою фірмою і з тою агенцією, зі всім. Якщо в мене все буде печально і я звідси звільнюсь, я все детально розкажу. Але на днях вийде ролик ос, е, теж про це будемо випускати. Це буде новий проект, кстати. Е, там буду розказувати про те, як поляки відносяться до українців, яку варто роботу шукати, з якою зарплатою. Взагалі поговоримо про те, що діється за кордоном. Щоб ви, коли їхали, ви так подивилися, ага, Віталік розказав те-те-те, щоб ви розуміли, що там взагалі діється. Вот. Тому там експерименти получились, працюю, житло дають. Ну, про житло це окрема розмова, я вам покажу, де я живу і чим я живу. Вот. Це навіть не П С, це такий більше блог. Бо я все-таки розказую, які відео будуть. От. Тому якось так. І вибачаюсь, до речі, за голос, мене трошки попаяло. <laughs> Тому якось так. Ні, ну місця справді класні, тут є що зняти. До речі, цього літа планую ще випускати відоси. Теж новий проект, тільки він буде уже на другому каналі. Ссылочку кину в описанні. Там, в общем, ситуація така, що хочу випускати нові проекти, нові відоси. Літом хочу обширити трошки свій канал, щоб був класний контент. Ну і, власне кажучи, якось так.
Е, до речі, на, про статистику каналу. Добре, назвемо це не песний блог, це буде просто розмовне таке інтелектуальне відео. Назву тепер е, цей. Назву тепер перегляди. Перегляди починають рости потрошки, але все одно це не те, що було. Це далеко не тридцять п'ять переглядів, як було на перших відосах. Це не двадцять з чим-то переглядів, як було на реакціях. О, до речі, про реакції вони теж будуть. Все потрошки буде записуватись. Потрошки записую розброс Фоміна. Хочу розібрати його особистість. Придумаємо, може, якусь казочку про його. <laughs> Да, розбираю тут групу Харизма, тут групу Колізей, де гітарист получив пізди. <laughs> Якщо знайду відео з історії, то викладу, блядь. Ой, буде, в общем, цікаво. Тому чекайте відосів, чекайте повноцінних П С, блогів і так далі. Все потрошки записується. Буду записувати час від часу відео, те, що відбувається за кадром, тому дякую всім за увагу.